Побратими, дозвольте вас привітати від імені Дрогобицької тенісної громади і громади теніса настільного міста Трускавця з минулими святами різдвяними, побажати вам всім міцного здоров'я, достатку, злагоди, щоб в ваших родинах було все гаразд. І всім нам миру, бо він нам дуже потрібен. А зараз хочу два слова сказати про цей турнір. Це вже у нас третій по черзі відкритий рейтинговий турнір пам'яті нашого товариша і друга Богдана Йосиповича Баха. Вже 3 роки вчора сповнилося, як його не стало, але він є з нами, і це говорить про те, ваша кількість говорить про те, що він дійсно з нами. А зараз я хотів би вшанувати пам'ять Богдана Йосиповича, а також всіх наших побратимів-тенісистів, які загинули, а також всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність України в Революції Гідності та в бойових подіях на Сході. Будь ласка, хвилина мовчання. Дякую. А зараз дозвольте надати слово найближчому другу по життю і по спорту Богдана Йосиповича Баха, заслуженого спортсмена Дрогобичини, всіх титулів не перелічу, бо їх багато, пана Романа Русевича. Пане Роман, прошу сюди. Він сьогодні і член суддівської колегії.
Христос воскрес! Вже стало доброю традицією на різдвяні свята збирати весь бумог настільного тенісу, щоб гідно вшанувати пам'ять тих людей, які несли вагомий вклад у розвиток настільного тенісу не тільки в місті, а й в області і в Україні. Хвилююся, тому що сьогодні нагадав собі, коли на зламі тисячоліть від нас відійшов один з фундаторів настільного тенісу Мар'ян Антонович Болонний. На похоронах колега по роботі Володимир Федорович Мартиненко запропонував провести турнір пам'яті Мар'яна Болонного. Багато людей скептично віднеслося до цього, бо, як правило, турніри пам'яті проводяться двічі, як кажуть, перший і останній раз. А ми бачимо, що турніри пам'яті відомих тенісистів проводяться вже сьогодні в 15-й раз.
Більше 10 разів проводилася пам'ять Болонного і найактивнішу участь у підготовці і проведенні цих змагань приймав Богдан Йосипович Бах, який був на той час головою Федерації настільного тенісу. Богдан народився в 1950 році в селі Рихтичі. Після закінчення сільської школи поступив в нафтовий технікум. Відтак 2 роки пропрацював на нафтопереробному заводі. Заочно закінчив Івано-Франківський інститут нафти і газу і працював в науково-дослідному інституті нафти і газу ведучим інженером. Коли утворилася незалежність України, його назначили керуючим регіональної екології. І він працював там довгий час. Потім працював заступником міського голови по комунальному господарству. Хочу сказати, що Богдан дуже любив настільний теніс. Не було такої суботи, а деколи четверга, щоб він пропустив тренування. Він вмів організувати людей, він міг створювати базу, яка в 19-му училищі починалася, зараз потім в другій школі, тут теж чудова база. І у ті турніри, які проводять, це, будемо казати, є великий крок для розвитку тенісу в нашому регіоні. Адже сама кількість людей, яка приїхала віддячити своєю участю і світлій пам'яті Богдана Йосиповича, говорить про це. Хочу вам побажати міцного здоров'я, успіхів в сьогоднішніх змаганнях. Нехай Господь Бог і ангели-хоронителі своїми ласками і щедротами оберігають вас, додадуть сил та наснаги для популяризації та розвитку настільного тенісу в місті, регіоні і в Україні в цілому. Дякую.